Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць листопад, і це будуть овни. Подивимось на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, і для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, ви знаєте, вам потрібно обратити внимание на старі помилки. І ці помилки більше стосуються конфліктів, із чого вони виростають, і вони несуть за собою последствия. Вам потрібно зробити великі виводи із цього, і ви тоді тільки зможете використовувати свій розум. І ще ви зможете тоді дивитись на ситуацію логічно, без зайвих емоцій і мати дистанцію з тими людьми, які ці конфлікти і создають. Для тих, хто в пошуках роботи, ви зможете знайти роботу або навіть вернутися на стару роботу, де ви вже працювали. А для тих, хто йде на нову роботу, це буде для вас, знаєте, такий керівник, який тиснуть на вас буде і постійно вам указують, як і що робити. Вам там прийдеться дуже важко працювати. Відносини. Для тех, хто в браке, потім для тех, хто в пошуках відносин. Для тех, хто в браке, ви знаєте, обратите внимание, опять же карта вказує на минулі помилки, що ви, як ви робили неправильно. І з чого ці конфліктні ситуації? Вам потрібно мати терпіння, ви розгублені, розочаровані, вам потрібно зробити план і цьому плану підтримувати. І тоді ви тільки зможете двигатися у майбутнє. Конфліктні ситуації, вони в листопаді не утихнуть у вас. Для тих, хто в пошуках відносин, ви знайдете відносини, але вони будуть мати у вас розочарування. Здоров'я.
Зі здоров'ям. Ви знаєте, обратите внимание на своє здоров'я, воно вже тягнеться давно. У вас болить в шиї щось постійно. Це може бути навіть, знаєте, великий тиск, головні болі. Або, обратите внимание, вам поставили помилковий діагноз, або ви його не підтримуєте, цей, знаєте, лікування, яке вам назначили. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі!